Так, всім привіт. Приїхав на поле. Дискую сою під посів пшенички. Так як залишилася протруєна пшениця. Тут в планах не було сіяти пшеницю, а думав посіяти ще раз сою, так як була трошки забур'яненість. Ця ділянка менша, а по ту сторону більше. Ну, там точно буде соя ще раз по сої, а тут дискую. От такий має вигляд воно. Мокрувато, так як у нас дощ був. Ну, але маємо те, що маємо. Там хтось писав мені в коментарях, що типа чого я ораю, а не дискую. Ну, тому що в мене таке бачення, що, як то кажуть, старої закалки. Всі рештки, всі переорати, щоб вони добре гнили. Хоча мав би дископлуг, може би сою і дискував. Так от загальний фон непогано, а де комбайном десь став, чи забилось, чи що. І от така купа. Я не думаю, що його і дископлуг поховає. І це все буде за сівалкою сунутися. От така купера от цього. Ну і що з ним робити? Зараз, напевно, ще раз розійду по другому слідові. І не буду не заробляти ні сцепкою борін, нічого. Так як ровчики між цим заробляє нормально. Сівалка ще грабліна розрівняє і буде добре.
Так що таке. І в цьому році буде з посівною закінчено. Ще залишиться оранка на зиму. Ну, але в нас ще передають тепло, так що справимося. От така мала тут вигляд соя. Досить непогана, висока. Місцями гірша, місцями краще. Ну, в загальному непогано, тільки що ж одна біда, що її немає де здати, і ціни немає. Так що таке. Ну, маємо те, що маємо. Печу далі. Все, всім дякую за увагу, па-па. Хочу показати фон після двох проходів дискової борони. Решток практично нема, все ховає. Ну, подекуди там залишаються, але земля мокра. Ну, але тут пісок, то я думаю, що воно розіб'ється. Зараз покажу, де межа між тим і тим. Ось так. Тут ще набагато більше решток, вже тут вже майже немає. Так що таке, печу далі і ще в планах є зараз посіяти сьогодні. Так, ну приїхали сіяти вже. Мокрувато, звичайно, але ось такий фон. Трошки сою піднімає рештки. Ну, але практично досіяне. Так, на загальному плані непогано. Я думаю, пшеничка зійде. Ті рештки, які тут позалишалися, перегниють. Ну, це так, останнє поле, щоб висіяти труяну пшеничку, як я казав. Так що все, всім дякую за увагу. Посівна осінь 2022 у нас закінчена сьогоднішнім полем. Так що всім щастя, здоров'я, слава Україні!